Ну дивіться, я не рекомендую в такому контексті брати i сім сім тисяч сімсот, тому що це жалюгідні чотири ядра. І тут є два варіанти. Якщо у вас вже є плата на H сто десять чипсеті, то можете звернутися до нас, і ми вам туди поставимо восьме-дев'яте покоління Core i п'ять, i сім, i дев'ять без проблем. Або ж є другий варіант, можемо запропонувати ось такий готовий системничок на H триста десять платі. Тут у нас стоїть Core i сім дев'ять тисяч сімсот, це вісім нормальних ядер, які потягнуть R T X тридцять шістдесят, тридцять сімдесят спокійно. Те саме стосується і відеокарточки. Брати шестигігову двадцять шістдесят я не рекомендую, тому що це оверпрайс. Е, Треба брати вже або двадцять шістдесят Super восьмигігову, або не паритись і брати G T X шістнадцять шістдесят, яка тут і стоїть, або шістнадцять шістдесят Super, яка холодніша. Тож можу запропонувати ось такий комп, він в наявності, ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот, тут Core i сім дев'ять тисяч сімсот, шістнадцять шістдесят шестигігова стоїть, хороший блок живлення Chieftec'овський вісімдесят плюс Gold, S S D-шка на чотириста вісімдесят від Kingston і пам'ять тут шістнадцять гіг D D R чотири стоїть.